І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. Сьогодні 24 грудня, сьогодні був святвечір, і в цю ніч чарівну приходить Санта Клаус, Пер Ноель. Він сьогодні нам принесе подаруночки. Ось ми вже зробили декорації, ну ми вам вже ці декорації показували на Святого Миколая. Ну ось у нас така у нас новорічна зона. Бачите, тут два Санта Клауса, така новорічна зона в нас. Фонарики, друзі, да, гномики, малюночки, ялинка сама з фонариками різнокольоровими. Того року в нас фонарики різнокольорові, минулого року були ось ті жовті, вони тепер на стіні. А того року фонарики різнокольорові, як ви можете замітити. Во жовтого, синього, зеленого, червоного. І в нас червоні кульки. Минулого року було червоно-золотий в нас, а того року просто червоні. Во, друзі, гномики наші. Во, ми ще тут поставили. Ми тут ще поставили, друзі, мішки. Що він там, тут ще мішок ми поставили, що він поставив. Дем'ян намалював такий малюночок гарний, шапку. Так, друзі, ось тут Санта Клаус сидить на туалеті, ще такий Санта Клаус з гітарою. Я вам це все потім розкажу, що це таке. Вот це в нас того року я зробив ще таку ялинку прикольну, цукрову. Вона світиться, ще тут ялинка жовтим кольором. Во, тут є і пепсі, і чупа-чупс, і, ну, коротше, солодкого, солодощі зроблено, ось Твікс. Во, і саме найголовніше ось тут. Во, Санта Клаус, він тут охороняє наші листи. Наші листи, що ми написали. Він це нас забере. І тут ще йому гостинці. Ось ми шоколадку для Рудольфа, для оленя ось таку морквочку, ну і саме молоко, щоб він <laughs> напився.
Ось так, друзі, виглядає моя новорічна зона. І ми зараз повернемося до ранку, друзі. До ранку. Ми ще там задекорували наш диван. Зробили в новорічному. <laughs> Ну, задекорували ще, друзі. Тому це для мене ця ніч буде великою, а для вас це буде одна секунда. І ми зараз телепортуємося до ранку і побачимо, які вже будуть у нас подаруночки. Тому погнали! Йдемо за подарунками, швидко біжимо. Різдво наступило. Йдемо оглядати подарунки, давай, Дем'ян. Вау, він з'їв тут молоко, випив молоко. Ну нічого, ну кожного року він не може поакуратніше, знов тут натрусив дав. З'їв шоколадку, йому сподобався, і моркву дав оленю. Ну не міг він поакуратніше, кожного року. Даже він не міг навіть мусор викинути. Ну і випив молоко. Я що маю за ним допивати? Ні. Так, друзі, дивіться, раз, два, три, чотири. Так, подарунків. Друзі, давайте будемо оглядати, що тут за подарунки є. Давайте почнемо. Я хочу з того почати. Давай швидко, Дем'ян, сідаємо і починаємо. Так, вау, тут дуже круто, давайте оглядати. Так, а як то відкривається взагалі? А, все. Такі новорічна коро. О. О, вау! Я таке замовляв, якраз тільки на Миколая, але я не приніс. Тут якийсь чемодан з Кока-Колою, Пепсі і отаким молоком кокосовим. Ого, дивіться, молоко кокосове, дайте розберемо його. О, молоко кокосове.
Lait de coco. Бачите, як прикольно. Тут пепсі є. Багато завал пепсі, я можу пити то все. Вау, все, мені я до школи беру, буду пити. Вау, дивіться, тут такі маленькі баночки, прикольно. Вау. Я такі якраз замовляв тільки з Кока-Колою. І тут ще є велика банка Кока-Коли. Так, друзі, дивіться, во в нас lait de coco, молоко кокосове, друзі. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять банок пепсів таких маленьких. Вау, друзі, прикольно це все виглядає. Я це заказував, і Дем'ян заказував одну Кока-Колу, таку баночку, то Дем'янові. І воно все таке поміщено в такій новорічній коробці. Я думаю, що це якісь там будуть декорації, якісь такі новорічні, а там пепсі. Ну, добре, друзі, давайте далі оглядати. Оце відставимо ми поки що в кут. За кадром ми відставимо, щоб. Так, відставили. А що далі будемо розпаковувати? Я навіть не знаю. Давайте ото. По центрі, во, така новорічна коробка. Дивіться, новорічна, прикольна. О, така коробка новорічна, Санта на санях. Ви бачите? О, як то все гарно виглядає, Санта на санях. Во, подивіться, яка тут новорічна коробочка. Давайте оглядати. У нас тут вологі салфетки, щоб руки витирати, вологі салфетки. Ну, непогано. О, я таке заказував! Костюм Санти. Я буду Сантою тепер. Костюм Санти. Дивіться. Déguisement de Père Noël. Новорічний одяг Санти. Із бородою. Дуже прикольно, симпатично. І то що таке? Чекай, чекай, а то що таке? Почекай. Нам вже таке він приносив. Тільки майку, ні? Я не пам'ятаю. Колись таке вже переносив. Миколай чи то Пер Ноель, я не пам'ятаю. Може, таке не переносив, але мені щось це нагадує. Це Дем'янові або мені такі труси новорічні. Прикольно, мені подобається. Ми поміряємо, я ще не знаю, це для кого. Пишіть в коментарях, може, для мене. Це, напевно, для мене. І останнє, що тут є в цьому пакеті, давай, Дем'ян, можеш сам брати. Це я заказувала, але можеш ти брати. Вот, друзі, 10 лет, отакий во Christmas Ball. Новорічний, воно навіть світиться. Там всередині в кульці там є отакі во декорація прикольна. Така прикольна, такий прикольний пейзаж. Дуже прикольно. Я таке якраз заказував. Лайк. Так, вже цей пакет закінчився. Так, все, вже можна його викидати.
Так, що далі? Давайте дайте ось цей мішок. Чекайте, друзі, а тут були у нас листи. Тут а з тої сторони мій був лист, а з тої сторони Дем'яновий, друзі. То значить, ось цей мішок для Дем'яна. Дивіться, отакий прикольний Санта у нас ми бачимо такий прикольний мішок. Він цілий мішок залишив. Вам у нас мішок, а то мені такий прикольний білий мішок. Давайте розпаковувати. Напевно, там солодощі. Давайте. Все. Ленточка така прикольна. Прикольний мішок. О, друзі, там солодощі є. Зараз ми будемо то все розпаковувати. Отакі. Ну, ви бачите трошки, от там. Во, Нео. Нео? Якийсь Нео? Воно похоже, Нео, похоже на Орео. Попробуємо. Ну, напевно, це Орео, але перейменовано на Нео. Прикольно. Таке не бачив. О, тут є всі цукерки в цьому пакеті. Тут є і Мініс. Мініс називається. Тут є і Твікс, і Снікерс, друзі. Снікерс, Твікс, Milky Way, Mars, Bounty. Прикольно. Асорті всіх брендів шоколадок, друзі, тут є. Вау! В цьому пакеті, друзі. Так, друзі, давайте далі. О, в мене Мілка Орео Макс, як я заказував! Вау, Мілка Орео Макс. Мілка Орео Макс, друзі, таке заказував. Мого друга таке було, він приніс Миколаєві. А я якраз таке. Тут є і Мілка Орео, і Макс ще. Воно велике. В таких розмірах. Вау, яка велика шоколадка. Такого вона подвійного формату. Вау, добре, я це все буду їсти сьогодні з кавою пити. Далі, друзі, що в мене є? Оу, Твікс Salted Caramel. Карамельний Твікс. Salted. Якийсь солений чи що? Ну це якийсь Твікс карамельний, отакий великий. Вау! Синій, як моя шапка. Голова. Вау, Твікс. Прикольно. Друзі, далі, що в нас є? А це що таке? О, це цукерки, це яйця. Ну, ще не Пасха, але скоро буде Пасха через 4 місяці, тому він вже зарані приніс нам. Різдвяні, друзі, яйця. Такі прикольні. Мікс яєць. Далі. Що в мене в тому білому мішочку? Оу, то що таке? Джінек Гембер. Що таке? Я не знаю. Оператор, підскажіть, якийсь сир? Так, друзі, це є цукерка зі смаком імбира. Не бачив таке, буде цікаво скуштувати таке. Незвичайне.
Вау, там ще в мене багато. О, Баунті великий! Він трошки, правда, поломився в сумці, але Баунті, друзі. Баунті. Прикольно. Давайте далі йдемо. Завал цукерок. О, якийсь шоколадний. Молеокс Noix de coco. Якийсь шоколад з кокосом. Зі смаком кокоса. Прикольно, друзі. Цього року він мені багато кокосового приніс. Молоко кокосове, бісквіт кокосовий, Баунті. Баунті кокосове, бісквіт кокосове. Отак, друзі, давайте далі. Ще другу сумку треба, другу торбу розпаковувати. О, яйце. На chocolat de français. Ось такий кролик. Во. Таке яйце. Прикольно, шоколадне. Я люблю шоколадні яйця. З французьким прапором. Так, друзі, в мене ще там мало штук залишилося. Давайте оглянемо. О, це знов Мілка Орео Крем. Мілка Орео Крем тепер. Таке печиво. Прикольно. Я люблю печиво. Cookies. Мілка в мене багато і Орео все. Так, друзі, що то є? Milky Way, цукерки Milky Way. Дуже багато солодощів. 4, 14 minis. 14 таких во баунті упаковок. 14 шоколадок таких. Прикольно. Баунті. Я давно не пробував баунті, я давно не їв. І ще посліднє Дем'ян мені сказав, щось там є. Там точно нічого немає. Шоколадні гроші? А я заказував справжні. Може, там ще щось є? Може, там якісь конфети? А ні, там ще щось є. А ні, чи ні? Ні. Ва. Це гроші, друзі, шоколадні ті, які я заказував справжні, і він мені приніс шоколадні гроші. Але тут є 10 євро, 50 євро, 100 євро, 200, ого. Ну, шоколадні гроші теж непогані, теж файні шоколадні гроші. Лайк. Моя сумка, моя. Ні, точно, там нічого нема. Мій мішок я вже випорожнив. Переходимо до Дем'янового мішка. Що то є? Мілка Орео Макс, як в мене. Прикольно.
Ти заказував.
Добре, ти то заказував. Те печенька, cookies шоколад. Шоколадні печива, покажи. Вау.
Twix White 10x2. Вау! Дай сам показуй. Ще Твікс! <laughs> Ще Твікс. Цукерки Твікс тепер. Як в мене, але як в мене з Баунті, тепер в нього Твікс такий. Вау, таке. Так, що в тебе далі? Налисники, блінчики. Налисники. Ти таке любиш з мене? Таке заказував?
Так. Ні.
Ні, але ти таке любиш, він знає. Санта. Напевно, йому сподобалося гути. Напевно, йому сподобалася їжа, він нам задарив такими прикольними солодощами. А потім будемо обирати, який найкращий подарунок. Я вже знаю. У мене є декілька. Вау!
Кіндер?
Деліс Кіндер. Вау, Кіндер! Такий прикольний. Вау! Що те далі там є? О, а в нього ще з монетками там є. А в мене є тільки гроші. Гроші такі, давай, монетки, добре. Що в тебе далі є? О, ті самі, ну, ті самі яйця новорічні, різдвяні. О, то саме яйце, друзі. Кролик. Кроликове. Кролик, напевно. Передав Санті. Чи що? Баунті! В нього теж баунті. Ну, майже такі самі солодощі, як і в мене. О, теж. О, то цукерки зі смаком імбира і лимона. Лимонада. Прикольно. Ще більш незвичайніше оці цукерки в Дем'яна, ніж в мене. Тут ще з лимонним соком. Ті самі мікс цукерок, мініс. Мініс. Мініс.
Вау.
Вау, ти таке хочеш. І останні солодощі в нас є Milky Way 14 Minis, друзі. Але це ще, друзі, не кінець. У нас ще залишився великий подарунок, це нам Миколай приніс, але це буде в іншому наступному відео. Це такий адвент-календар, і там щось буде, якісь до них сюрпризи. Якісь адвент-календарі самому треба робити і відкривати потім. Щось таке, бо я ще не знаю повністю. Але це буде в наступному відео, тому не пропускайте наші відео і підписуйтесь, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео з тим календарем, щоб слідкувати. Тому, друзі, це буде в наступному відео.
Давайте обирати, який подарунок був саме найкращий. Давайте починати з мене. Ну, у мене є декілька самих найкращих подарунків, але я виберу самий найкращий. Я навіть не знаю, який самий найкращий. Це, напевно, Пепсі, отого. Дивіться, це є таке незвичайне, в незвичайному боксику. Я думаю, що там будуть декорації якісь різдвяні або щось таке, щось різдвяне, а тут Пепсі в нас завалено з такими з кокосовим молоком. Ну, я ще зараз другі подарунки, які є моїми улюбленими. Ось цей шарик, не забуваємо про нього, і костюм Санти. О, такий во. Костюм там ще й борода є. Може стати Сантою. Оці троє подарунків саме є найкращими. Тепер Дем'яна. Які тобі сподобалися подарунки? Кока-кола твоя. Йому сподобалася отова. І Кока-кола своя. Його Кока-кола. І ще що тобі сподобалося? То самий твій улюблений подарунок ото. Та? Самий улюблений подарунок ото? Ну, кулька є в нас загальний, друзі. Ну, який твій самий улюблений подарунок, що тобі сподобався? Ото? Та? Кока-кола чи кулька? А то твій самий улюблений подарунок? <laughs> Та, йому сподобалася Мілка Орео. Ну, тобі сподобалося, Дем'ян, ось це Мілка Орео, Макс. Ось цей набір Кока-Коли, Пепсі і молока кокосового. І ось це. Як в мене три подарунки. А в нього ось це теж. Christmas Ball. Ми на камеру зараз будемо розпаковувати новорічну прикрасу, кульку, Christmas Ball. Вона світиться ще. І там є пейзаж всередині. СМР. О, яка вона прикольна, та кулька. Упс. Воно так має бути?
Така новорічна декорація прикольна. Ми вже поставили туди батарейки, там можна навіть фотку свою поставити. Така прикольна новорічна декорація. Друзі, вау, як воно прикольно світиться все це. Можна на ялинку ставити, але ми поки що не будемо ставити на ялинку, десь повішаємо. Ну, передумаємо десь, друзі. Тому всім гарних, хороших свят вам. Надіюсь, була смачна кутя. Ми вчора святвечір влаштовували, ми їли ну, страви. Вчора, надіюсь, ви теж святкували цей день, друзі. Тому, друзі, ми вчора всі святкували, їли на святвечір страви, ви святкували Різдво, і сьогодні знову продовжуються різдвяні свята. Тому гарних всім різдвяних свят і канікул, друзі. Тому bonne fête! Гарних свят! Всім па-па, побачимося в наступному відео!